Вечір, добрий вечір, дорогі друзі. Ми раді сьогодні бачити вас стільки багато присутніх в цьому залі. Ми сьогодні були на бюветі, дивилися, як ви щиро дивилися на наших гарних, красивих співачок. І ви прийшли на концерт і правильно зробили. Краще, чим сидіти у себе в номері, ви сьогодні, я вам обіцяю, відпочинете. Ми сьогодні будемо жартувати, будемо сміятися, будемо співати красиві, гарні, щирі, задушевні пісні і в основному все про кохання. Ви любите про кохання, правда? От ви всі відпочиваєте, правда? Ви, напевно, спілкуєтесь зі своїми домашніми. Ну, телефонуєте їм, пишете листи, як вам тут відпочивається. Правда? От я часто буваю в Трускавці, в мене склалося таке, я спілкуюся з людьми і кажу, от як вам відпочивається. Одна жінка каже, оце щойно відправила листа кумі поділитися своїми враженнями про Трускавець. От я так зрозумів, що в неї в листі десь ідуть такі фрази. Пишу тобі, моя кумцю, і тепло вітаю із курорту, де я тиждень як відпочиваю. Сплю і їм тут скільки хочу. Та й живу, як пані. Щодня ходжу по водичку, купаюся у ванні, об'їздила всі базари, накупила платів, лиш як вечір наступає, чуть не вию в хаті. Та як мені, моя кумцю, із горя не вити, як тут знайти собі мужика, легше утопитись. Та тут у нас на одного по сім-вісім жінок. Та це, люди, якась кара, а не відпочинок. Ходять дівки й молодиці, сміхаються мило, а тих мужиків таки ніби всіх повитрафляло. Самі якісь недорослі, помняцгані, сонні, блинкають тут один з другим, як спутані коні. Лише які трохи кращі сюди попадають, то їх жінки ще з поїзда сумками хапають. Пішла вчора я на танці, лишень завстидалась. Ніхто навіть і не плюнув там, де я стояла. Отак мені тут лікується і відпочиває, уже мене шлях трафляє і дідько хапає, уже мене день не тішить, і сонце не гріє. Ох, щоб мені якийсь попався.
Нігде сі не діє. І як натягну п'ять перстенів, намалюю губи, обсмикаю собі брови, як виставлю груди, ще й помию добре ноги від озокериту. Розріз зроблю на спідниці до апендициту. Ще й лосіни у сусідки позичу для форсу, то хлопи всі забалдіють, як від дихлофосу. Прощавай, моя кумцю, як щось знайду, то буду писати, бо я біжу ще волосся перефарбувати. Дякую. От ви вже навчилися, знаєте, трошки аплодувати. Знаєте, оплески для артиста це таке ніби як друга зарплата. Так що я думаю, ви сьогодні давайте зробимо.